Доброго вам дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, хто ви, що ви?
Мене звати Юлія Дейнеко, я представляю координаційний штаб громадського контролю, який був створений за ініціативи кандидата в народні депутати по 205 округу Юрія Ткача від висунутої партією «Республіка», а також підтриманий такими кандидатами, як Ігор Андрійченко та Павел Дем'яненко.
Дякую, зрозуміло про це. А чим він займається? Сенс його діяльності?
Від наших представників на дільничних виборчих комісіях, спостерігачів та членів ДВК стягується інформація до нас щодо правопорушень, які відбуваються, щодо можливих якихось спроб заворушок, які можуть Провокації і тому подібне.
Провокації.
Так. І наші мобільні групи активно реагують на це і передають інформацію для забезпечення порядку та контролю на виборчих дільницях.
Скажіть, будь ласка, ось я тільки що спілкувався з місією ОБСЄ, з її представниками, ставив питання про те, що і вони, і ви, я так розумію, контролюєте технічний бік справи. Тобто, ну, щоб не було провокацій, щоб не було порушень, там, каруселі, чогось іншого, іншого, іншого. Але мене цікавить інший бік справи. Мене цікавить те, з чим виборці у своїй свідомості, у своїх головах ідуть робити вибір. Як з цим бути? Чомусь от мені, це суб'єктивна, звісно, точка зору, здається, що не в технічних моментах найбільші проблеми, а в тому, що заклали в голови виборцям і за що вони голосують.
Я не можу казати за всіх виборців, але я точно знаю, що люди, які йдуть голосувати в нашому Чернігові за нас, вони мають свідомий вибір. І я точно знаю, що Чернігів не зробить помилки і буде все добре у нас.
Ті, що за вас, а ті, що за ковбасою, гречкою, грошима, то не ваші?
Я думаю, що вони не будуть голосувати за ковбасу, за гречку.
Тобто ви робите ставку на свідомих людей?
Я думаю, що так. Я думаю, що наш Чернігів більш свідомий.
Котрі не продають ні свою батьківщину, ні майбутнє своїх дітей.
Звичайно.
За якісь подачки. Добре, дуже дякую, але таке простеньке питання. А як зробити, щоб усі виборці, чи хоча б їх подавляюча більшість була от свідомими патріотами, тими, хто діє на розвиток, на майбутнє, на віддалене в тому числі, а не тільки на сьогоденню гречку?
Ну, я думаю, що треба працювати з нашими людьми і доносити до них інформацію, що гречка, котра сьогодні буде вам продана, завтра дорожче вам, ну, <laughs> аукнеться.
Дуже дорого обійдеться. Дякую, успіхів вам.
Дякую.